M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Franken's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Привіт, Оперето.
І тобі привіт, бджілочко.
Ти у гарному настрої.
Я щойно виграла можливість зустрітися з моєю обожнюваною оперною співачкою Красендою Вон Хаммерстоун.
Як класно! Супер!
І як ти плануєш поводитися, коли ви зустрінетеся?
Напевно, я просто буду собою.
Я тут подумала, що, можливо, ти не хочеш осоромити себе.
Осоромити себе?
Красенда Вон Хаммерстоун – світова зірка. Вона королева, схожа на мене, але не на тебе.
Ого, я не хочу зганьбити себе перед нею.
Я допоможу тобі стати елегантною леді витонченість.
У, як смачно пахне!
Продемонструй, як правильно треба їсти цю страву.
Ага, все дуже просто. Що не так?
По-перше, це була перевірка. Леді ніколи не їсть печиво із землею.
Мені подобається. Я нервую, як дев'ятиглава гідра в кімнаті з гільйотинами.
Не треба. Я навчила тебе бути елегантною і вишуканою леді.
Міс Вон Хаммерстоун, для мене це чек.
Називай мене Красенда.
Правда?
Так, не треба цих формальностей. Будь собою. Ей, а у тебе часом не нью-орлеанський акцент?
Гналрестон.
У мене сім'я з Гналрестона. Схоже, у нас з тобою багато спільного. Скажи, ти любиш печиво із землею?
Що? О, мій ра.
Більше всього на світі.
Твій батько привид опери? Нічого собі, це мій перший тренер по вокалу.